Яке печиво з шоколадом смачніше, від Roshen або від Своя лінія? Вони в А Т Б прям лежать один біля одного, і гріх їх не порівняти. Упаковка. Як на мене, то в Roshen вона більш виглядає привабливо та апетитно. У Своїй лінії пишеться, що це печиво зі шматочками шоколаду, тобто не глазур тут, а шоколад. А в Рошені глазур. Тобто це вже гірше, тому що ясно, що шоколад він смачніше і корисніше, ніж глазур. Як ви бачите, Своя лінія шоколадне печиво, а в Рошені біле. Ну, на вигляд, що те, що те апетитне, тут справа смаку кожного. Але мені більше сподобалось Roshen по вигляду. Своя лінія більш шоколадний такий аромат. Ну і пробуємо Свою лінію. Воно має виражену гірчинку, що не дивно, тому що це шоколадне печиво. В міру тверденьке, приємне на смак. Нормальне печиво. І Roshen. Відчувається вже, що воно більш жорстке. Також дуже смачне. Але оця глазур, вона мені не дає спокою тепер. Тому по смаку я оберу Свою лінію, тому що тут не глазур, а шоколад. А ви тим часом в коментарях напишіть, яке більше печиво подобається вам, від Roshen чи від Своя лінія.